Р Ф завдала ракетного удару по навчальному підрозділу сухопутних військ. Там троє загиблих, вісімнадцятеро поранених. Навчальний підрозділ росіяни атакували «Іскандерами». Як повідомляють у сухопутних військах, попри вжиті заходи безпеки, не вдалося уникнути втрат серед особового складу. Для з'ясування всіх обставин створено комісію та розпочато службове розслідування. Роботою комісії керуватиме начальник військової служби правопорядку Зе Ес У. У повітряних силах напередодні повідомляли про пуски ракет із Курської області по Чернігівщині. Нагадаю, це не перший випадок атаки на навчальний центр Зе Ес У. другого червня Росія завдала ракетного удару по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад сухопутних військ, де проводилися заняття з військовослужбовцями. Тоді постраждали щонайменше шістдесят військових, дванадцятеро загинули. Через інцидент командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. першого липня головком Зе Ес У Олександр Сирський заборонив скупчення особового складу та військової техніки у навчальних центрах, а також розміщення військовослужбовців у наметових містечках.